Вітаю вас, мої любі глядачі та підписники. Перед розпаковкою хочу сказати, що у мене немає світла. На жаль, в зливу ще й обірвалися провода, і мені світло проведуть тільки в понеділок. Тому буду зараз знімати під лампочками, надіюсь, вам все буде добре видно. У нас сьогодні такий бокс, це є W A двісті один. Цей бокс я брав один раз, хоча серія NetCent дуже класна. Брав я цей тільки один раз, брав більше сині. Цей буде поцікавіше. У нас тут, окрім того, що випадають круті УРки, ес ді карти це є чібіки, це окрім УРок є якісь карти U T R, таких я не мав, можливо, нам щось попадеться. Бокс містить сто шістдесят дві картки. Ну що ж, у нас тут тридцять дві упаковки, я їх вже завчасно повідкривав. Будемо дивитися, ось такі у нас приємні упаковочки. Дивимося, коробка для повторів вже приготовлена, і я планую зробити телеграм-групу, де я буду викладати на продаж або на обмін свої повторки. Ну що ж, дивимося. Так, це Ерка, такої я не мав, класна, Чопер Санджі. Е, Шир'ю. Е, Шир'ю з команди Чорної Бороди не мав його. Такої це Ерки я теж не мав з Арки Тотланд. Е, Page One в мене є, Ace такий в мене теж є. Ідемо далі. Так, надіюсь, нам зарядки на це все вистачить. Так, хто у нас тут? Ніко Робін та Френкі, такі в мене вже є, здається. Санджі. Канджуро. Такого Ерка, здається, в мене була. О, дивіться, вантедка. Особливість бокса є вантедки. Нам випав Роджер. Роджер це круто, такої вантед карти я не мав, хоча дивно, що за нього тут не є нагороди. І Боа Хенкок. Ну, така сама в мене вже є. Навіть якраз стіл прикрашає ось така красуня. Ну, це дуже хороші, це хороші карти. Ідемо далі. Так, Пінгвін є в мене. Ці із Тотланда є в мене. Теж таки є. Ніко Робін. Чопер, клас. Продовжуємо. Так, Намі, Джимбей. Собачка у нас такий. Камеширо. О, Біг Мам. Вау, вона тут навіть на себе якась не схожа, вона тут зверху. Е, наче арт зверху не повністю вся помістилась. Крута вантедка, такої не мав. І знову Page One. Ідемо далі, ідемо далі. Так, це лише початок, а мені вже починає подобатися. Так, це в мене є. Є в нас таке, Шир'ю вже є. О, Хірахоши, здається, точно таку я маю, можу помилятись.
Такої в мене ще церки не було. Це є в мене, є такий. О, Намі, але така в мене точно вже є. Намі, до речі, в мене вже десь біля тридцяти карт із ними. Так, хто у нас тут? Дофламінго та Міхоук. Намі, Джимбей, Усоп, класний. І Шотенмару. Теж це все в мене вже є. Продовжуємо. Ну, початок був вже хороший. Перо Сперо та Тамаго. Цих в мене не було. Це є. О, дивіться! О, це щось новеньке. У нас є класна вантитка. Так, це є ті джі ел, так, це є вантитка. У нас є ось така картка крута з Бруком. Я вам скажу, вона а, від цих радикально відрізняється. Ви просто подивіться. Оце класний вантед. Я люблю Брука. І, ну, це просто скелет Брук, Soul King. Ну, це просто класний плакат. Прям як на якийсь рок-концерт запрошення. Оце дуже крута карта. Таких в мене ще ні разу не було. Так, байтять мене купити цей бокс знову. Це в мене є Шатенмару та... Е, боже, Хельмепо. Непогано. Блек Марія є в мене. І Чопер. О, дивіться, ес е ер Чопер у формі людини. Це клас. Чоперів треба більше богу чоперів. Їх у мене десь вже теж біля тридцятки. Усоп, Джинбей та Хенкок, Тіч, Брук і Луфі ес е ер. Такий в мене вже теж є. Продовжуємо, продовжуємо. Мені це починає вже дуже подобатися. Що у нас тут? Цей в мене є, є. Ем, Кінемон, Беппо є і Вантедка Чопер. Окей. Ідемо далі. Е, дідусь, котрий був колись босом Якудзи до, до Кенджеро. Брук. Е, з Риболюдей арки. Так, і е, Луфі у нас ес ер, ес ер та е, Дрейк. Непогано. Ну, в мене вони всі вже є. О, Перона! Нарешті мені випала Перона. Дуже її хотів в колекцію. Така красуня випала. Дуже вона мені як персонаж подобається. Це в мене є Тіч, Некомамуші та ай, Чопер. До речі, непоганий дизайн.
Собачка така у нас вже є. Ніко Робін. Ось такої ерки я не мав. Такої в мене не було. Юстас Капітан Кіт є в мене. Улті. Та дивіться, який класний Брук. Треба більше бруків. Так, цей в мене мав бути. Зоро, Зоро класний. Намі. І ось така у нас а, з перших серій Міс Венздей. Боже, я забув, як її звати. Я забув, як її звати. Ну, ви зрозуміли, це з Арки Алабастра. А, Віві, точно, Віві. Така в мене вже є. Ось вона прям тут полку прикрашає. Де ти у нас? Ось така у нас вже є. Так що ця буде на обміни. Цей в мене є, Перона, ось такої в мене не було. Це у нас Ямато і Намі. Окей. Просуваємося далі, це вже половина. Було. Гарний, гарний. О, ЮРка. О, дивіться, зацініть. У нас є ЮРка з Бруком. Soul King Брук. Це наша УРочка гарантована в боксі і має бути Чібік. Тобто в нас є крутий Wanted і в нас є крутий Брук саме УРка. Ну це ж шедевр карта, просто клас. Не очікував, що буде Брук, але класно. Дуже подобається. Так. О, в Who is Who. Цей персонаж мені сподобався, але він дуже не розкритий. Дивимося, дивимося. Так. О, дивіться. ес ес ар-ка з Хіною. І тут ще навіть Денденмуші малесенький класний. Цікаво, випускали б NetCent або подібні фірми саме серію з Денденмуші? Я б збирав. Ну що у нас тут? Чорна борода та Кума, Шачі, та Коді, Шотенмару і знову Луфі Самурай. Ну, поки що це день Брука. Я все чекаю, коли мені випаде той самий ес ер Френкі, але в нас сьогодні день Брука. О, не мав іще Іванку. Дивіться просто, ес е ер у нас із Усопом. Ну це топчик. У нас сьогодні і Чопер, і Усоп. І з ракушкою це, виходить, арка не Джая, а Скайпія. Просуваємося далі. Ну, дві ес е ер це вже гарно. Генерал Френкі, Чоппер, Вантедка Скайдо! Вантедка з самою високою нагородою, наскільки я знаю, в цій серії. І ось такий красень Зоро. Подивіться просто, ще одна вантедка. Вантедки вагонами падають тут просто. У нас є класний Кайдо. От його, кого я дуже хотів. Це вже, виходить, у мене майже всі вантедки закриті.
Е, брати Санджі. Так. І ось у нас Санджі ес ес ер, але такої, здається, в мене не було. Це круто. Треба буде вже по своїм альбомам пройтися. І, до речі, на днях будуть ще два альбоми. Вантедка з Монкі Ді Луфі. п'ятсот мільйонів. О, це просто клас. Вантедки падають з любимими персонажами. Вже три картки з Мугіварами. Ну, будь ласка, дайте ще вантедку з Санджі. Е, є в мене. Шанкс є. Френкі ес ар карта, але це із двісті, як ви бачите, двісті перший бокс. Я шукаю з сто першого, там він трохи інакший. І знову у нас Ейс. Це вже гарно. Буде багато карток на обміни. Пишіть в коменти, до речі, як вам думка зробити саме канал, де я буду постити повторки на обміни. М-м, це все в нас вже є. Як я раніше радів Юстасу, мені тепер треба якусь вишку з ним. Дивимося, а де наш Чібік? Чому нам не занесли Чібіка? О, класно. І все-таки, де мій Чібік? Залишилось три. Три бустера. І де наш Чібік? Так. Усоп, гарно. А, два останні бустера, де наш Чібік? Я пам'ятаю, мені раніше в цих боксах завжди одного Чібіка давали. Остання надія на останній бустер. Ну, де наш Чібік, де наш Чібік? Це буде прикро, якщо його не дадуть. Так, дивимося повільно. Ямато, Луфі, Генерал Френкі, Дракуль Міхоук, вантедка, такої красоти в мене ще не було. І... Опа, останній Чібік, Чібік. Це Чопер. Нарешті нам випав Чібік. Як я їх люблю. Цього я на обміни не дам, це буде в моїй колекції. Ну просто краса. І що у нас сьогодні по підсумкам? Дивимося, дивимося. Все я тут так розкидав. Е, є у нас Чібік. Класний Брук. Цілих е, три вантед, навіть вантедів більше. Зараз вам швиденько вантеди всі викладу. Бо у нас є і новенькі вантеди, яких я раніше не бачив. Так, що по вантед карткам, за якими я сюди прийшов. Це мої самі улюблені, окрім юерок. Міхоук, Луфі, Кайдо, Чоппер. Просто шикарний плакат. Куди ти тікаєш від нас? Шикарний просто плакат із Бруком. І є в нас ось такий Роджер. І десь у нас має бути велика матуся. А ось і Шарлотта Лін-Лін, вона ж Біг Мам. Клас. Ну, цей бокс мені дуже подобається вже. Так, ідемо далі. Що у нас по S E R-кам? А, є в нас такий класний Усоп. Є у нас Чоппер. Є у нас Луфі. Це що було по S E R. Ну, S S R-ки не бачу сенсу вам повторювати. Деякі були нові. Ну і самий топчик це е, Брук УРК. Тобто це розпак Брука. Так що дякую вам всім за перегляд, що потратили на це час. Залишайте коментарі, вподобайки. Гарного вам всім дропу. Всім щасти!